Давід, середину йди! Двигай! Двигай! Діагональ! Ні, ти б'єш не в... Єгорка, трошки заворачуй ще. Ей, Єгор, Єгор, підійди до свого, да.
Ого.
Це твій дружбан, бачиш? А це так же саме ти. Це отако. Пішов? Зашурував м'яч і все. Саме легше лупанути, а ви там що хочете розбирати. А мозги де футбольні?
Росту.
Сам, сам, двигай, двигай! Та быстрее, брат! Блядь, сам. Двигай! Поворота! Ні, це дуже легенько! Двигай, двигай! Ай! Що ти не просиш, пас? Не біжиш, блядь! Що ти стоїш? Стоячий, блядь! Що за футболісти пішли, блядь? Стоїть рота розтягив! І не просить! Він крикнув би, попросив би, він віддав би на нього вратар. Забив би гол. Двигай, двигай! Ай-яй-яй, блядь!
Що ти робиш, як ти граєш? Що ти робиш? Маму свою з м'ячом чи що там? А я мать, як кидаються! Як? Гайда! Тот пончик, ще один пончик забрався, блядь. Як ти будеш, блядь? Ой, боже, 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 як вас треба ганяти, блядь. Які ви... Достанеш? Достань. Давай, давай, давай. Быстрее! Та що ти в нього врізаєшся все время, блядь? Скільки місця?
Та ні, да
Його, раніше вбирай його, блядь! Пас, пас! Двигай.
Ой,
Спокійно. Що ти не просиш м'яч? Даміру, між ними.
Аут ваш.
Даміру, Даміру. Вперед! Іди! Алло! Бакулін! Треба просити пас, просити! Зараз теж цей б'є, Бакулін стоїть, дивиться, що це буде? Як він вдар, як він, блядь, перед ним гравець. Та куди ти все время віддаєш чужому? Дай Даміру! Вперед! Під, під праву! Так, я тобі забороняю! Оце глушити, блядь! Глушитель ти нещасний, блядь! Як ти будеш засунути, блядь? На ногу видав! Потому що видав прямо в ногу йому осталось. Грай! Уважно! Твоя! Хай буде спокійно, не спіши.
Останься. Не глуши цей м'яч, блядь. Надо, не надо. Бо то забиває случайно, а тепер случайно не проходить.
Толкни його, подивись, який він.
Е, Тимофей в середині.
Давай, давай, давай.
Ай, я мать. Ну!
Давай, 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 давай!
Йолки, я там, ну, я там і руки відламав би йому. Треба ногою. Хай буде там штрафний, а не тако підбіг, як дівчинка, брат, здобна, брат.
Що?
То це буде по-спортивному, буде по-нормальному. А він як його м'ягенько, акуратненько, брат. Дамір, там треба різче ногами, з, з руками треба бити. Суддя рішить там. У вас би тут. Легше давай йому, ти йому ще ворота, брат, забив.
Ну, у вас і тренер. Слова не жаліє.
Тикавка, тикавка, блядь. Дай вперед! Блядь, ну що це таке?
Давай, давай, давай.
Ой, здорово! І
Дай
Давай, давай, Данька, давай, молодець!
Даня, Даня!
Давай! Давай, Даня!
Єгор! Махай їм, кричи, вони сліпі котиці, блядь! Не бачать нічого на... Тихенько стоїть собі.
Та, і куди? Ну покажи нам, нам, здорово. І бей, бей!
Там аут був.
Давай, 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 Петрик!
Півдня! Спокійно. Двигай, двигай, обман. Оце. Тоді він засада, бачиш, а коли треба пробити нормально, то не може. Кому ти давав? Що ти показуєш? Давав нас. Це він називається заставляє його туди бігти. Ну він же не побіг, то що ж давати? Начальник предложення повинно бути то. Бери на себе, кидай і дає, бачиш, які мозги, бля, куріни, бля. В началі предложення, якби Бакулін предложив себе і був там, тоді передача йде.
Ну, буде. Ай,
А, а де руками, хіба там можна?
А де фішка? Фішок нема. А, ви, ви, ви
Є фішки.
Тьома!
Алло! Підніми ту шапку, блядь, свою! Що ти робиш? Що ти робиш? Просто м'яч не можеш ударити, блядь! Шире! Постав м'яч коло синьої фішки ногою Даміру туди. Свободну зону, носиком дай. Або кошик десь там.
А, ти рухайся, рухайся, давай. Ну!
А понизу! Понизу! Понизу пас! Тобі ж дали понизу! Понизу! Та що ж ти то убери? Уйди в середину тоді, блядь. Ну що ти... А! Б! Ось ривок! Пропускай м'яч!
Тікай, дай пас. Да, вставай.
Та резче, блядь!
Вставай, Дамір, відкривай, тікай.
Спокійно, спокійно!
Ну прийми, ну буде відскок.
Та чого ж ти м'яча боїшся, блядь? Ну ти дивись на них, ну що, що це за покоління пішло таке? М'яч летить, блядь, і... Як будто би той, знаєш, трус, то червона хустинка лежить, блядь. Стій, стій, Солоненко, ти підстраховує. Ну що ти не можеш обробити м'яч?
Дамір, де?
Дамір, на ход, вперед!
Ти, тікай! Тікай!
Дай.
Ти, ти! Сам!
От куди ти вдарив? Ну куди? Кому?
Прокинь, прокинь ще!
Вперед, двигайся, ти що ледачий такий, блядь? Куда ти його шуруєш, блядь? Это цирк з цими дітьми, блядь. В нього.
Прокинь далі, виходь один в один, куди ти б'єш?
Ну опять шурують цей м'яч, як попало, блядь.
Двигайтесь, двигайтесь! Не стій, ти думаєш, ти вийдеш, що тут зробиш, блядь?
Побігай трохи. Туди назад. Легенько, легенько. Що ти бігаєш?
Даня!
Ноги
Предлагай себе, біжи! Раньше, Даня, раньше!
Вище, вище!
А тебе заставляють бігти всі, блядь!
Та ти дивишся!
Так що за б***?
Сам, сам! Слава Богу, попав, блядь, да. дванадцять минут все поворот.
А він у вас точно шістнадцятого року?
А?
А прокинути ще!
Він у вас шістнадцятого року?
Да. Да. Мене все время провір.
Ні, я ж просто такий.
Це, знаєш, дивись, вон його папа, дивись, який папа, бачиш.
Да, я бачу.
Дамір, ще прокинь! Хороший
Вчора був день народження, от якраз.
Да.
чотирнадцять. Корпус! Аут, аут, суддя! Двигай, двигай, двигай. Так, блядь, ти знов м'яч відпустив, блядь. Ну що з тобою?
Аут. Хлопці, аут.
Стоп, аут. Ну що ти м'яч відпускаєш, блядь? Блядь.
Дамір, просто став, тікай!
Що свиснув? Ти відпустив м'яч.
Дамір, тікай!
Якби не свиснув, то я подивлюся, що було.
Тікай, Дамір! Біжи! Да, да, да!
Диви, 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 диви. Мовчи, просто. Ну що ти, що ти лізеш? Ідіть на трибуну сюди. Ну чого, Маріна, блядь? Він, він другий раз відпустив, він перший раз забув, відпустив, зараз знову відпустив. Ззаду ведеться, що відпустив. Знову ж я кричав, що вийшов м'яч.
Я!
Це я крикнув, вийшов м'яч, він свиснув.
Да, да! Пішли, забирай!
А якби я не крикнув, він може бути.
Да, да, забирай!
Та так! Я должен за них кричати, за цих вратарів.
Тікай! Тікай! Оп, блін, що це за розворот?
Сідай, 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 сідай. Хай достає, хай достає. Алло! Куди ти сідаєш? Я говорю, що добре.
Дамір, боком треба приймати! Боком приймати, то, що ми в спортзалі вчили.
А якби він тут там не
Ти приймаєш спиною.
А ти готовий, ти приймаєш м'яч перед спиною. Ти маєш полуоборотом приймати. Чув?
Да. Ну, ну що це за отпуск м'яч? А я мастер кор... Хайда, хайда! Ну, хлопці, ну чого ти м'яч прийняв і дивися, вільне місце на Даміра туди, в свободну зону, блядь. Що ти втикаєшся, блядь? Дай! А я мать! Ти чого не даєш?
Алло, блядь! Ти бачиш, що ти робиш? Ти бачиш?
Дамир.
Ну ніяк ти можеш віддати нормально?
Так, чуєш, виходиш впевнено, чув?
Дамир.
І як з ними?
Ти, ти просто...
Сам собі говорю, я більше не буду взагалі шуміти.
Тікай!
Як з ними це можна з ума зійти, з цими футболістами брати?
Тікай! Дай ще.
Спокійно, козир набирає.
Аби.
Обируй, обируй, кидай!
Аби. Стоп, і тепер стріляй.
Добре, тільки не падай, бля. Хто тебе збиває? Алло, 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 де ти знаходишся? З цієї сторони м'яч. Дамір!
Да.
Нема просто другого кого. Я б його посадив би, він буде сидіти цей, блядь, тренера синок, блядь. У нього мозгів не хватає ніяк. Розібратися нормально. Нижче, нижче. Алло! Давид! Давид!
Перед м'ячом.
Перед м'ячом, Дамір!
Дай мені.
Стай, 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 стай!
Дамір! Та перед м'ячом!
Грай! Де цей козир? Де цей козир біжить за м'ячом?
Давай. Я латайку.
Що ти як той гониш, акуратно! Дай Діму! Та не в нього, він не б'є! Алло! Ти можеш дати в свободу, що він біг, но ти б'єш по ньому!
Тікай. Тікай. Спокійно, розіграй. Розіграй ти знов.
Обратно паса нема, блядь!
Вот. Розіграй на Дамір. А Дамір, що ти не хочеш?
Ти готов? Чи ти виходиш постояти там, блядь?
Дамір, ближче до воріт.
Давай знімай свого кожуха того.
Да, Дамір.
Давай. П'ять хвилин.
Давай, давай, зроби ривочок.
Давай, я чув?
Виходиш вместо Бакуліна з правої сторони, зрозумів? Туди назад. Шукай свободну зону його.
Ближче.
Тобі теж трудно бігати, я розумію.
Грай.
Через те шукай таку вільну зону, вільну свободу йому давай тому медведю тому, розумієш? Він там, він, вони маленькі, йому корпус!
Ти там не заб'єш. Ти там ніколи не заб'єш.
Куда? Нельзя софту. А я мать номер один.
Дамір, ти попросив, він тобі дає ворота.
Ти взяв чужому, Стань туди!
Один в один. Да.
Дай!
Бистріше біжи!
Біжи, п'ять, дівочка. Все, і впав, булочка і впала, бачиш? І що зробила?
Ну! А Єгор, що стоїш?
Дай касанням! Та не соб... Дай, дай йому.
Пас, пас.
А,
Зупиняй.
а де, а де Дамір?
А я знаю, він чекав в центрі, блядь, а тут шурує, блядь, десь туди.
Іди, іди! Добре.
Алло, Дамір! Я не бачив, що ти м'яч просив!
Дамір, не йди на дальню, отут стань, на лінію.
Бакулін! Ти можеш чи не можеш? Давай зараз пасок, води
Дамір, ти там не заб'єш гол, тут
Ну от скажіть, пожалуйста, дивіться, м'яч пролітає, блядь. Ну чого ж не йти на цей м'яч? Ну чого м'яч не йти? Ну от.
Дальня, да.
та обіграй, обіграй.
Один, дай касання! Юрай!
Дальня, дальня, Артур!
Играй!
Ну, що це за паси такі?
Сідай, сідай захист, сідай захист.
Потому що раз бабахнув, другий раз, а тоді нарушаєшся, блядь.
Вон ігрок твій біжить.
Алло, алло! Бабахталки, блядь, собралися. І, і ще саме головне, що вони, ти їм розказуєш, а вони на своїй волні, блядь, а будто не знаєш, що лучше. Давайте, давайте, стали, я випав. Стали, по парам.
Пригайте!
Один, кидай!
А, куди засунув?
От дав, блядь, бачиш? От як можна грати в футбол, якщо нема паса? Нема е, е, з любов'ю відданого паса, блядь. Як можна дати? Як можна, скажи, от як можна навчити людину віддати, чувствувати от м'якше, легко. Зашурував його, брат, туди, ти все.
Ви втрьох. Ви втрьох, Антон.
Алло! Тимофей!
Не чіпаємо, пробігаємо, да. Ви втрьох пробігаєте.
Підніми м'яч! Підніми!
Нижче, сідай, тут сідай!
Артур! Артур! Ти туди назад!
Все, оставайся игроком.
Артур! Ти туди й назад! Ти м'яч, ти своїм граєш!
Що?
Ти не нападаєш!
Так, я там
Бачиш, як, як, як тільки поміняєш амплуа, тільки ето. Все. Піднімай! Давід! Підбирай м'яч! Давід! Де ти ходиш? Двигай!
Спокойно, спокойно, спокойно.
Та вертай йому на ход! Та на ход! Двигай! Обируй! Та що ти все время тикаєшся, бля? Ну як це можна? Ну як це можна? Я тобі стовба поставлю, що ти головою тикнувся хоч раз на нього. А тобі не ближче сюди тут. Давіда. Давід. Іди!
Дальня, дальня! Ай!
Ай, бля. Треба трошки ума мати, бля. Щоб можна було розпорядитися цим м'ячом, бля. Розпоряджайся м'ячом! А ти його як-небудь! Іди до свого гравця, бля! Де цей? Іди сюди, давай знімай сюди. Давай е, на праву сторону міняй цього.
Сейчас. Там сюда чуть.
Росомаха!
Так, полетіла справа, але три нуль. Ми один нуль, зараз два нуль. У нас плюс три. Плюс три, а ми тут програли Локомотиву два один, то мінус один.
Давайте, треба ще забити, мальчики, давайте.
Давай, давай, давай.
Хорош, хорош! А тут жорстко, жорстко своїм. Рука, не? Да.
Пас, пас, перед тобою вот игрок! Ну дай, брат!
Оп! Хорош, хорошо.
Ну дай, брат!
Все!
Ну, дайте розум трохи!
Вище, вище, вище!
А він очі закриває, брат! А він очі закриває один з другим.
А тут игрока найди!
Дамір, до вратаря йди! Іди до вратаря їх!
Давай, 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 давай! Все, хорошо. Бьем, бьем, вперед!
Давай, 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 давай! Давай, давай!
Дай пас!
Давай, Козир!
Є!
Є! Молодці!
Оце хоч розумне рішення.
Молодці!
І розумний хороший пас. Я думаю, зараз, по-моєму, Даня, я думав, що він зараз буде
Давайте, давайте, ще, ще одного пробуй.
Молодці!
знову дуру бити.
Молодці!
Понимаєш? Тому що вже знаючи вас, і думаю, що оце о, таке рішення. Бачиш, розумне рішення. Не лупасив, не лупасив.